Імпорт у воронки з файлу. Якщо вам потрібно імпортувати в KeyCRM записи з, наприклад, Google таблиць або з Excel файлу, або ж, наприклад, ви переїжджаєте з іншої C R M-системи і вам необхідно завантажити всі ваші угоди, ліди, заявки, все, що у вас там є в KeyCRM, для цього є інструмент, який дає вам прям візуальний інтерфейс для того, щоб імпортувати у певну воронку ці картки з файлу. Тобто також це можна зробити, звісно, через ей пі ай, але цей інструмент більше для програмістів, тому зараз покажемо, як робити це самостійно в декілька кліків і, в принципі, досить зручним інструментом. Натискаємо «Додати у воронку імпортом з файлу». Тут ви бачите інтерфейс імпорту, ви бачите попередні імпорти, також, якщо якісь невдалі записи були, то буде вказуватись чому, з якої причини, ну і прогрес. Тобто після завантаження файлу з імпортом буде відображатися, якщо він, наприклад, великий, це може зайняти певний час, тому буде відображатися прогрес, і коли він закінчиться, буде вже тоді результат. Якщо файл невеликий, наприклад, до двохсот записів, він, вони, всі картки імпортуються, ну, практично моментально, буквально декілька секунд, і ви вже будете бачити результат. Якщо ж це тисячі записів, то потрібно буде почекати інколи до декілька годин, в залежності від розміру вашого файлу. Подивимося, як це робити. Перше вибираємо файл для імпорту. Це може бути таблиця, яку ви скачали з Google таблиць або ж з іншої C R M-системи, експортували дані. І що ми тут бачимо? Ми бачимо в даному випадку перших декілька стрічок з файлу, для того, щоб вам зручно було провести відповідність, тобто яке поле, який стовпчик за що відповідає, і ви могли коректно імпортувати ваші дані. Наполегливо рекомендуємо перед тим, як імпортувати файли на тисячі стрічок, зробити окремий файлик на п'ять, максимум десять стрічок, де просто, скажімо так, погратися, потестувати. Тобто спробувати імпортувати, подивитися, які дані зайшли в систему, які не зайшли, можливо, ви щось неправильно обрали. І після того, як ви потестували і переконалися, що ви зрозуміли, як, які дані, в які колонки, які поля а, ідуть, вже тоді завантажувати повноцінний великий файл з усіма записами. Це прям номер один рекомендація, тому що інколи люди плутаються, потім потрібно видаляти величезну кількість записів, вичищати систему і так далі, з цим багато плутанини. Загальні правила імпорту ви бачите і внизу, самі основні. Також обов'язково дивіться нашу документацію, в ній також дуже багато нюансів, як вказувати дані, як вказувати дані, якщо там, наприклад, декілька номерів телефонів чи декілька імейлів, які стовпчики вибирати, як обирати і так далі. Не буду на цьому зупинятися, тому що такі речі текстом завжди легше сприймаються, коли воно по пунктам прописано. Це є в нашій документації, і посилання на документацію також буде в описі до цього ролику. В даному випадку покажу базово. Перше, які тут налаштування є? Почати з рядка. Тобто, якщо перший рядок у вас це назви колонок, зазвичай, звісно, починаємо імпортувати записи з другого рядка. Воронка, тобто в яку воронку ви хочете імпортувати дані. Далі, в який статус, тобто, якщо, наприклад, це е, була якась у вас рекламна кампанія і ліди з неї впали в е, Google таблиці, звісно, ви оберете, наприклад, статус новий. Якщо ж ви робите міграцію з іншої сі ар ем-системи і ви імпортуєте вже е, якісь ліди чи угоди, які у вас вже виграні, просто щоб у вас були контактні дані клієнтів е, і вся інформація, тоді ви оберете якийсь етап із успішних, тобто, наприклад, е, е, там, в даному випадку тут очікуємо оплату, ну, тобто, що це успішна е, угода. От, е, ми можемо обрати, можливо, якусь іншу е, воронку, де є ось успішний статус. От, наприклад, успішний можна обрати, якщо це вже імпорт для безпосередньо виконаних угод, виконаних чи пропрацьованих лідів і так далі. Джерело є необов'язковим полем, це якщо потрібно відмічати, звідки прийшов цей лід, якщо ви потім дивитеся аналітику по цьому полю. Ну і валюта, звісно, тобто ви обираєте валюту, в якій здійснювалися продажі в даній воронці. Ну і далі, звісно, по полям. Тобто ви можете вказати ай ді, ви можете вказати назви, дати, тут велика кількість полей. Також можна обирати і менеджера, хто відповідальний за цю картку у воронці, дані покупця, і повне ім'я, і телефон, і товари, які були додані, платежі, якщо воно було оплачено. Також е, можна використовувати ваші користувацькі поля, які ви самостійно додали, щоб використовувати їх, також можна імпортувати. Таким чином, ви просто проходитесь по кожному стовпчику, обираєте е, потрібні дані, і система їх буде імпортувати. Також система вам допоможе, якщо раптом ви, скажімо, тут на менеджера виберете дату створення. Якщо ви обрали дату створення, то система покаже, що, ну, швидше за все це помилка і ви некоректно вибрали, тому що це явно не дата. От, якщо ж ми виберемо дату на цьому полі, ми бачимо, що дійсно система показує так, це дата, вона може бути успішно зчитана, і в даному випадку одне поле некоректне. Тут теж свої причини. Тобто тут, я так бачу, одна Заявка, яка має в собі декілька товарів. Так, так і є. Один, одна, один і той же ай ді. В даному випадку в одну картку попаде два товари одразу, тому що продали два товари. Тобто це теж нормально і система це роз-, успішно розпізнає. Таким чином, ви обираєте всі необхідні поля, імпортуєте, дивитесь, якщо по декільком імпортованим стрічкам результат імпорту вас задовольняє, ви імпортуєте весь файл. Якщо у вас є запитання, в першу чергу йдемо в документацію KeyCRM, читаємо, які є там нюанси і правила. Якщо не зрозуміло, не розібрались, завжди можна звернутися до нашого відділу підтримки, і колеги проконсультують в чаті, допоможуть виявити можливу причину, чому якісь дані важко імпортувати. Успіху! Сподіваюся, в вашому випадку все пройде гладко і ви дуже легко зможете імпортувати всі свої картки, ліди, угоди, заявки, в кого що, в нашу систему і легко з ними працювати.